Йшов чоловік берегом і раптом побачив хлопчика, який піднімав щось з піску і кидав у море. Чоловік підійшов ближче і побачив, що хлопчик піднімає з піску морські зірки. Вони оточували його з усіх боків. Здавалося, на піску мільйони морських зірок. Берег був буквально усіяний ними на багато кілометрів. «Навіщо ти кидаєш ці морські зірки у воду?» – запитав чоловік, підходячи ближче. «Якщо вони залишаться на березі до завтрашнього ранку, коли почнеться відлив, то загинуть», – відповів хлопчик, не припиняючи свого заняття. «Але це ж просто нерозумно!» – закричав чоловік. «Озирнись, тут мільйони морських зірок, берег просто всіяний ними. Твої спроби нічого не змінять». Хлопчик підняв наступну морську зірку, на мить задумався, кинув її в море і сказав: «Ні, мої спроби змінять дуже багато для цієї зірки».